Месим не дозволяйте порушенням травлення вкрасти найкращі моменти. Сьомо година і 31 хвилина київський час Це найголовніше в україні світі стисло у прямому ефірі. Я вас вітаю в кривому розі. Триває пошуково рятувальна операція. Вночі росіяни завдали ракетного удару по п'ятиповерховому готелю. За даними ОВА, дві людини загинули. Один із них це 43-річний чоловік. Офіційної інформації про другого поки немає. Загалом 28 постраждалих. Серед них одна дитина. Одна людина загинула внаслідок атаки російських дронів по сумах сьогодні вночі. Ворожий безпілотник влучив в одне зі складських приміщень. Виникла пожежа. В МВС повідомили, що чоловік, який загинув, працював охоронцем на складі, йому було 32. Сьогодні вночі шахет влучив у багатоповерхівку в Салтівському районі Харкова. Пошкоджений дахи, технічний поверх. У будинках навколо вилетіли вікна. Людей з будинку евакуювали. Двоє постраждалих. В обох гостра реакція на стрес. Сполучені Штати призупинили обмін розвідданими з Україною. Це напередодні підтвердило ЦРУ. Американські змі пишуть, що Україна не отримує інформацію у реальному часі. Дані для далекобійних ударів, також попередження пропуски російських ракет і дронів по нашій території. Колишній керівник головного управління розвитку міністерства оборони України Валерій Кондратюк в коментарі Українській правді пояснив, що в основному це стосується обміну знімками. Європейські компанії мають власні супутники, але не всі вони Орієнтовані на військову дислокацію і пересування. Політико пише, що обмін даними розвідки між країнами НАТО опинився під загрозою через орієнтацію Вашингтона на Москву. Лондон намагався заповнити прогалину, але Британія не має всіх можливостей Вашингтона і не зможе повністю замінити американську розвідку. Імовірно, рішення про паузу в обміні даними з Україною тимчасова з огляду на запланований новий раунд переговорів. Київ та Вашингтон обговорили місце та дату зустрічі. Відбулася телефонна розмова радника Білого Дому з національної безпеки Майкла Волца з керівником офісу президента Андрієм Єрмаком. Американський чиновник зазначив, що за останні два дні зроблені позитивні кроки вперед. Вол заявив, що у разі успіху в організації мирних переговорів, а також якщо будуть вжиті заходи зі зміцнення довіри, Сполучені Штати розглянуть розморозку військової допомоги Україні. Коли можна очікувати наступних кроків у переговорах, терміни озвучив Володимир Зеленський. Маємо змогу послухати. Є позитивний рух. Сподіваємось на перші результати наступного тижня і маємо відновити рух також на європейському напрямку те, що стосується нашої євроінтеграції, а саме кластерів в процесі перемовин щодо вступу. Ми розраховуємо на підтримку наших партнерів. Зеленський сьогодні у Брюсселі відвідує саміт лідерів країн Євросоюзу. Про це пише Гардіан з посиланням на чиновника ЄС. Брюсселі почнуть предметно обговорювати розміщення військових в Україні, але представити конкретного пакету допомоги не планують. Однією з головних тем саміту стане представлений Єврокомісією план переозброєння блоку та підтримки України на 800 мільярдів євро. Він сформульований таким чином, що ані Угорщина, ані Словаччина не зможуть його ветувати, адже гроші виділятимуться охочими державними на національних рівнях або ж із так званих фондів згуртованості, для використання яких достатньо більшості голосів, і не потрібна одностайна підтримка усіма членами Євросоюзу. Почав напередодні в Парижі президент Макрон провів розмову з угорським прем'єром Орбаном, головним проросійським тяжієм ЄС, який погрожує заблокувати усі згадки про Україну в підсумковій заяві саміту. Наступного тижня Франція збирає в Парижі керівників генеральних штабів країн, готових гарантувати майбутній мир в Україні. Про це повідомив Еммануель Макрон у середу ввечері під час звернення до французького народу. Макрон пообіцяв у середу додаткові інвестиції в оборону, беручи до уваги еволюцію загроз. Французький лідер заговорив, що готовий взяти країни ЄС під ядерну парасольку. У підсумку Макрон додав, що мир не може бути капітуляцією України. Давайте його послухаємо сьогодні ми більше не можемо вірити Росії на слово. Наші союзники США все менше підтримують Україну і залишають сумніви щодо того, що буде далі. Ми повинні продовжувати допомагати українцям чинити опір доти, доки вони не зможуть домовитися про міцний мир з Росією. Мир не може бути укладений за будь-яку ціну і під диктатом Росії. На звернення Макрона вже відригував президент України Володимир Зеленський у соцмережі X Він подякував французькому колезі за його чітке бачення і зусилля для досягнення миру. І додав: мир має бути справжнім, а не просто словом. Він не може означати капітуляцію чи розпад України. Кінець цитати. Більшість американців не вважають Україну винною у війні. Свіже опитування провело агентство Reuters спільно з компанією IPSOS. За даними дослідження, 70% громадян США не вірять, що відповідальність за бойові дії лежить на Україні. Протилежної думки дотримуються лише 7% опитаних. Ще 23% не змогли дати чітку відповідь. Думки розділилися і серед членів партії. 81% демократів не вважають Україну винною у військовій агресії. Серед республіканців таких 60. 2%. Раніше президент США Дональд Трамп звинуватив Україну у тому, що на її території почалася війна. Дозвіл на зброю вже невдовзі можна буде отримати у дії. Цю нову послугу анонсував Михайло Федоров, міністр цифрової трансформації. У дії можна буде не лише подати заявку на одержання дозволу, а й отримати цей документ для придбання, носіння та зберігання зброї. Наразі триває бета тестування цієї послуги. Доступною застосунку вона може бути вже цього місяця. thank <laughs> you Міносвіти оприлюднило нові правила для вступників. Цьогоріч випускники шкіл зможуть дізнатися кількість набраних балів відразу після завершення національного мультипредметного тесту, адже він не передбачає завдань із розгорнутою відповіддю. Обов'язковим залишили тестування з української мови, математики та історії України. Четвертий предмет на вибір. Пізніше набрані бали переведуть до шкали від 100 до 200 балів. Їх вступники зможуть побачити у персональних кабінетах. Щоб перетнути поріг, учасники тестування мають набрати щонайменше 15% балів із загальної кількості. У 2025 році під час вступу до вишів можна використовувати також результати НМТ 22-24 років. Пішли далі. Це сніданок, будьте з нами. Так, друзі, беремо інформацію тільки з перевірених джерел. Даємо вам достовірну інформацію. Незвичайно пропонуємо далі подивитися, що найактуальнішого за добу трапилося в світі. Будь ласка, наш міжнародний дайджест. У Європарламенті хочуть позбавити Угорщину права голосу. Таку пропозицію на саміті ЄС планують висунути депутати від партії Волд. Усе через неодноразові блокування Угорщиною спільних рішень, а також заклики угорського прем'єра Віктора Орбана до перемовин з Росією. Окрім того, у документі йдеться про наміри створити спільну європейську армію і забезпечити можливість переглянути договори ЄС, щоб включити нові компетенції у сфері оборони і підготуватися до розширення. Зокрема європейські лідери на саміті, який відбудеться вже сьогодні, обговорять новий оборонний план Європейського союзу, який передбачає мобілізацію 800 мільярдів євро на зміцнення військового потенціалу блоку. Його напередодні презентувала президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляйн. Мільйони жителів східного збережжя Австралії готуються до руйнівного циклону під назвою Альфред. Циклон знаходиться за 400 кілометрів від материка, однак стрімко рухається до нього із руйнівними вітрами. Їх сила до 120 кілометрів на годину. Синоптики прогнозують, негода добереться до східного збережжя вже в п'ятницю. Руйнівна сила циклону дорівнює урагану першої категорії. Тож припускають, що внаслідок вітру та повені постраждають близько тисяч. Тисяч будинків, а роботі екстрених служб заважатимуть приплив та хвилі висотою до 10 метрів. Останній циклон подібної сили пройшов поблизу східного збережжя Австралії близько 50 років тому та спричинив масштабні повені в містах. У Лондоні на аукціоні Sotheby's продали картину сира нафта британського художника Бенксі. Полотно виставив на продаж басист пан гурту Блінк 182 Марк Хопус. Картина Бенксі Сира нафта це переосмислення твору шотландського художника Джека Ветріано, на якому пара танцює на охопленому штормом пляжі в супроводі свого дворецького і покоївки. Бенксі додав до картини двох людей, що котять бочку з нафтою, а також розламане навпіл судно, що то у воді картина пішла з молотка за понад 4 мільйона фунтів стерлінгів це 5,5 мільйонів доларів. Частину з цих коштів Марк Хопус пожертвує на підтримку благодійних організацій і каліфорнійському пожежному фонду. Так, звичайно, рухаємося. Ну і традиційно кожен день починаємо з прогнозу погоди. Сьогодні у нас чергує Влада Грубич, вона є черговою кореспонденткою. І, власне, вона досліджує і відчуває, мені здається, на собі цей вже весняний теплий вітер. Влада, розповідай вже і як трамвай, там весняний, здається. Вже все весняне. Хотілося б сказати, що він весняний і теплий, але насправді, чесно кажучи, він досить холодний, особливо, коли отак от трішечки постиж, почекаєш на своє включення, я вже, чесно скажу, замерзла. Тому воно ніби той весна, і коли я сьогодні вийшла з під'їзду, дихнула це повітря, думаю, вау, круто, це я розумію теплий ранок. Але от через вітер відчувається все ж таки прохолода. Але насправді сьогодні вже не просто весна по температурних показниках, який трошечки можливо псує це враження вітер. Це вже кліматична весна, і про це сказали наші метеорологи. За даними Центральної геофізичної обсерваторії імені Бориса Срезневського, метеорологічна весна настала, а ця зима вона була найкоротшою. Вона розпочалася по факту 4 лютого і тривала до 27 лютого, тобто всього 24 дні, і це на 68 днів менше ніж звичайні середні багаторічні показники. Що не менше у столиці, починаючи з 28 лютого. Його середньодобова температура перевищує стабільно 0 градусів. Взагалі, по всій країні вже сьогодні немає жодного міста, де був би мороз. Чесно, от це дійсно незвично. А також в усіх містах без опадів хмарно з проясненнями. А от як буде з погодою сьогодні протягом дня, зараз розповім детальніше. На сході країни сьогодні хмарно з проясненнями. У Харкові, Донецьку та Луганську зараз плюс 3, А в день повітря прогріється аж до плюс 16 градусів тепла. На півдні країни ще тепліше. В Одесі, Миколаєві, Херсоні, Запоріжжі та в Криму. Температура коливатиметься від плюс 13 до 17 градусів. Сонячно і трішки хмарно. На заході країни зараз в усіх містах середня температура плюс 2 градуси. Повітря прогріється аж до плюс 18 градусів. Досів і цікаво, що найбільше різницю температур відчує Ужгород, адже зараз там плюс один, а в день буде власне плюс 18. Тобто аж на цілих 17 градусів прогріється а на півночі країни, як і кругом, хмарно з проясненнями. У Чернігові, Житомирі та Сумах зараз плюс 3, а в день буде плюс 16 градусів. У центрі України зараз плюс 4, у Вінниці, Черкасах, Полтаві, Кропивницькому та в Дніпрі прогріється повітря аж до 18 градусів. У столиці зараз плюс 8, у день очікуємо з нетерпінням плюс 16 градусів. Сподіваюся, що вітер все ж таки трішки вщухне, і ця е, температура вона е, дійсно відчуватиметься, а не буде е, такою трошечки хибною. Тому що, от бачиш, на, на телефоні погоду зараз плюс 8, але по відчуттях все ж таки, мабуть, все ж таки десь нуль. Ну це моє особисте сприйняття е, традиційно. Про Температурні рекорди у столиці найтеплішим 6 березня було 1995 року. Тоді у Києві було плюс 17 градусів, але маю підозру, що сьогоднішній день може побити цей рекорд. Як уже зазначила за даними кліматологів, цьогоріч найкоротша метеорологічна зима, що тривала всього 24 дні. Найхолоднішим цей день був 1964 року. Тоді був мороз 16 градусів. Ну і звісно, не покидає в бар... Без спостережень наших пращурів. Традиційно, 6 березня, тепле, 6 березня, віщувало ранню весну, тож я чесно схрестила пальці. Якщо сьогодні хмари пливати пливтимуть, Будуть пливти високо і швидко, то це до ясного березня. А ще я сьогодні дуже уважно прислухаюся, адже якщо раптом ми сьогодні почуємо стукіт дятлів, це до затяжного холоду. Ну я ще сподіваюся, що я сьогодні дятлів ніде не почую конкретно. Зараз лише чую трамвай і крик ворон. Колеги влада, я ти... тебе вітаю спочатку метеорологічної весни і себе вітаю, нелі всіх глядачів. І ви знаєте, ти кажеш у нас найісторичніша, найкоротша була. А, метеорологічна зима а, цьогорічна, Це. але давайте будемо відверти. У нас все-таки збалансувалося все метеорологічним а, інформаційним трешем не метеорологічним, точніше інформаційною зимою. Такою я владу збила цього чоловіку. Влад, дякую тобі. Нехай тільки трамваї стукають і все дятлів, не треба. Відпускаємо тебе.